Генпрокурор обіцяє, тепер слідство матиме більше можливостей і нарешті передасть до суду справу про велику корупцію і узурпацію влади екс-президентом.
Я був поданий на цю високу посаду з обіцянками передати справу Януковича до суду ще цього року. І я це буду робити.
Генпрокурору увірвався терпець, тому що створений 2 роки тому департамент спецрозслідувань відкрив майже 2000 впроваджень щодо злочинів режиму Януковича, але так і не передав їх до суду. Тому департамент реорганізують. Його слідчим залишать розслідування злочинів на Майдані, а службові і економічні злочини команди екс-президента передадуть новому управлінню. Адвокати родин Небесної Сотні, які з 2014 року доклали багато зусиль, аби об'єднати ці всі справи, категорично не згодні з генпрокурором.
Це масове розкрадання країни призвело до того, що для того, щоб припинити опір, потрібно було здійснити це насильство. І тому розслідувати це відокремлено неправильно. Економічні і насильницькі злочини мають розслідуватися одними і тими самими людьми, тому що між ними, очевидно, буде встановлений зв'язок.
Адвокат упевнений, що після реорганізації слідству буде вкрай складно встановити і виконавців, і замовників масових вбивств людей. Крім того, незалежні експерти звертають увагу на те, що передача майже 5000 томів від одних слідчих іншим призведе до чергового затягування слідства, як це було за часів двох генпрокурорів-попередників Луценка. В Центрі протидії корупції нагадують, що ГПУ за цей період прогавила повернення мінімум 30 мільйонів доларів заарештованих за кордоном рахунків.
Без притягнення до відповідальності тих, хто зливав розслідування протягом 2 років, приведе до того, що ми не те, що не повернемо, ми втратимо те, що можна було б повернути вже залізобетонно. Більш того, ми ще й заплатимо.
Чиновники з команди екс-президента вже почали оскаржувати в європейських судах накладені на них санкції. Утім, генпрокурор обіцяє застосувати процедуру заочного засудження обвинувачених. Чи визнають суди інших країн рішення судів України, залежатиме від всебічності розслідування і якості доказів. Але щодо цього у громадських активістів і адвокатів родин загиблих поки є сумніви.